Притчі, розділ 14. Мудра жінка збудовує свій дім, а нерозумна своїми ж руками руйнує його. Хто ходить прямими дорогами, той боїться Господа, а хто звертає на криві стежки, той зневажає його. В устах нерозумного палиться гордині. А мудрих охороняють їх же уста. Там, де немає волів, там і ясла порожні, але від сили вола залежить щедрий врожай. Вірний свідок неправди не говорить, а свідок фальшивий наговорить багато брехні. Непутящий шукає мудрости і не знаходить. А для розумного знання легко доступне. Тримайся подалі від нерозумної людини адже ти не почуєш від неї розумної мови, мудрість розумного у пізнанні належної дороги. Бо відсутність поміркованості омана. Нерозумний насміхається над поняттями гріха, тоді як праведний. Ставиться до цього з розумінням. Лише серце розуміє власну гіркоту, так само і його радості належним чином не поділяє ніхто чужий. Дім нечестивих буде спустошеним, тоді як житло праведних процвітатиме. Є дороги, які видаються людині прямими. Але їхній кінець стежка до смерті. Навіть під час сміху іноді болить серце, а радість може закінчитись смутком. Підступний серцем насититься від власних вчинків, а добра людина від своїх. Нерозсудливий вірить усякому слову, а мудрий зважає. На свої кроки. Мудрий боїться зла і ухиляється від нього, а нерозумний дратівливий і самоупевнений. Запальна у гніві людина може вчинити глупоту, але людину з підступними намірами ненавидять. Нерозсудливі успадковують безумство, а розважливі. Увінчаються знанням, лихі люди, врешті-решт, схиляться перед порядними і нечистиві біля дверей праведних. Буває, що у Богого цурається навіть його близький друг, тоді як у багатого чи мало друзів. Проте хто зневажає свого ближнього, той грішить. А хто виявляє милосердя до вбогих – щасливий. Хіба ж не помиляються ті, котрі вигадують зло, проте милість і вірність з тими, хто дбає про добре. Від кожної праці є користь, але від порожніх балачок лише шкода. Вінець мудрих їхнє багатство. А безумство нерозважливих примножує безглуздя. Вірний свідок рятує життя, а оманливий дихає зрадою. У Господньому страсі непохитна надія, він є притулком для своїх дітей. Господній страх це джерело життя, щоб оберігати людей від пасток. Смерті, величність царя у численності народу, а у нестачі підданих володарю погибель, довготерпеливий багатий на розум у той час, як нестриманий, примножує своє безумство, лагідне серце забезпечує життя тіла, а заздрість як гнилизна у кістках, хто пригноблює убогого, той зневажає Його Творця, а хто шанує Його, Творця, той виявлятиме милосердя до бідного, нечестивий гине через власне зло, тоді, як праведний і під час своєї смерті має надію. У серці розумного живе мудрість, але й нерозумним іноді про неї відомо. Справедливість вивищує народ, а беззаконня людей ганьбить. Цар прихильний до розсудливого слуги, але він гнівається на того, хто його ганьбить.